Тобто, вітаю, мене звати Оксана Гапон, і сьогодні ми а, проговоримо про цікаву тему – це передача пластики і фактури у зображенні тварин. Е, Взагалі, тема досить цікава, е, вона вивчається дітьми у анімалістичний жанр взагалі вивчається дітьми у в образотворчому мистецтві у шостому класі НУШ. І а, я м, пропоную дітям згадати спочатку про те, які у них є тваринки, що для них характерно, що цих е, тварин відрізняє один від одного. І, звичайно, що це їхня пластика, їхній е, характер форм, да? Е, на контрасті хтось великий, менший, е, хтось по фактурі своїй пухнастий, хтось гладкий, хтось колючий. І з цього ми розуміємо, що ж таке фактурність. В образотворчому мистецтві це засіб виразності, да, за допомогою якого ми ще більше розкриваємо характер а, даного об'єкта, предмету, чи, ну, сьогодні це е, тварини. Е, почувши тему, дізнавшись сьогодні, е, відразу е, зрозуміла, що я б дітям запропонувала саме актуально це намалювати, наприклад, зайчика. Чому? Тому що зараз підходять великодні дні, і це є, ну, актуально. Актуально і е, подача, в якій ми будемо працювати, е, вона буде у сучасній граф... е, техніці, це засіб виразності графіка, дудлінг. Ну, в процесі я буду це все показувати і розповідати. Е, тому ми починаємо з композиції, які нам потрібні матеріали сьогодні. Так як це графіка буде, плануємо, то графічні матеріали, тобто фломастери, олівець, гумка. Фломастери можуть бути різні. Зараз якраз у дітей вони люблять ось такі фломастери для скетчу. І ця методика, нею можна працювати як і онлайн, так і офлайн, і також в укритті, наприклад. Перед початком уроку важливо переключитися, розслабитися. Да? От інколи кажуть, що образотворче мистецтво – це якраз той урок, де можна очистити кеш, тобто від всього зайвого. І важливо руку, після того, як ви написали, це розслабити, тобто зробити якісь такі активності, вправи, можливо, щоб розслабити м'язи кисті, да, ми от від локтя можемо так помахати і приступити до роботи.
Тож, композиційно в нас аркуш буде розміщуватися вертикально. І починаємо з компоновки. Головним нашим героєм це буде такий великодній кролик. Да? Так як він у нас головний, ми орієнтовно позначаємо, де буде знаходитися, ну, висота, так скажімо, його голови. Це буде як такий ем, портретне зображення, е, цікаве, таке от творче, е, мультиплікаційне, можливо. Пам'ятаємо, що знизу в нас більше місця ми залишаємо, ніж зверху. Тобто висота це в нас з вушками, тому що для кроликів характерно їхня особливість – це довгі вуха. Відділили, так, скажіть, будь ласка, мене видно? Видно?
Все добре.
Добре, дуже дякую. Я просто бачу, тут відсвічує, буду, мабуть, показувати ось так, фломастером. Так, і ми починаємо з простих, легких таких елементів, тобто з такого овалу. Малюємо у стилі такому простому скетч, рука в нас розслаблена. І згадуємо характер форм. Тобто, якщо це вушка, ось ми їх позначили. Цей формат дозволяє малювати і фантазувати. Це дуже важливо для дітей цього віку. Тобто зараз у нас з простих елементів ми вже потрошку отримуємо і надаємо характер форми, який ми хотіли. Що характерно ще для кролика, це витягнута така мордочка, да? Ми її позначаємо. Зверніть увагу, що все складається з простих форм. Малюємо ось тут такий носик, кролик усміхнений, очі визначаємо, відділяємо серединки в вушках. Так. І а, пам'ятаємо, у нього ще є вуса. І так як ми хочемо зобразити, наприклад, надати тематику Великодня, так, що характерно, який символізм, це, звичайно, писанки. То, в принципі, ми можемо ось тут на задньому плані намалювати, ну, поки позначити, а, такі от, немовби, писаночки, а, які віддаляються, йдуть на задній план, тобто від більшого до меншого.
І в розмірі вони зменшуються. Е, Можна пофантазувати йому сюди на вушко, наприклад, всадити. Е, Така робота можна працювати як індивідуально, так поділитися на групи, тому що якраз для системи НУШ, да, характерно, коли діти вміють комунікувати і розвиватися як особистісно, так і е, в групках. Е, Можна роздати вчителю аркуші паперу, наприклад, поділити е, на групи клас і на чотири групи, да, і працювати разом. Е, Так, е, зараз, ну, перший такий промальовочок ми зробили. Далі ми будемо е, все ж таки наближатися і працювати у стилі е, дудлінг. Що таке дудл? Взагалі в перекладі це такі е, закарлючки, да, от, е, цікаві такі е, лінії, які м, е, вони е, дають вільний політ для вашої фантазії. Тобто зараз, коли в нас є вже певна композиція, ми беремо, е, наприклад, синій фломастер, от вирішимо, е, що по колориту це буде в нас на контрасті, зайчик буде у холодних кольорах, а е, надавати різновиду е, ось цим писанкам ми будемо у теплих кольорах. Тож, наша задача зараз заповнити елементи різними е, цікавими фактурами. Можна подати дітям е, для зразку е, уже е, ну, певні фактури, які можна використовувати. Фактура в нас може бути подана через якісь лінії, тонкі, потовщені, товсті. Можуть бути крапочки, наприклад. Можуть бути просто якісь кружечки. Тож, можемо користуватися тими елементами, які подає вчитель, або інтуїтивно е, заповнювати елементи е, своїми лініями і е, візерунками.
Дітям також можна пояснити, що цю роботу е, можна зробити як розмальовку антистрес. Тобто спочатку заповнити такими різними лініями, а потім е, розфарбувати в подальшому, ну, наприклад, олівцями простими. Завдяки лінії ми створюємо такий певний образ. Е, Можна сюди також е, долучити інших колег в в розробці, наприклад, е, зробити спочатку лише лініями з дітьми е, таку роботу, а далі, е, наприклад, вчителя інформатики попросити, щоб вони пропрацювали в програмі, і, правда, можна зробити, видати такий буклет, де е, будуть такі антистрес розмальовки на дану тематику, і, або використати там подарунок для мами до Дня матері, підключ- також а, зробити такий сюрприз для батьків. Ця техніка допомагає а, розслабитися, заземлитися. Можливо, е, не варто до кінця заповнювати якийсь один елемент, переключитися на інший. А, Проговорити з дітьми, якщо це тематична робота, така до теми е, також Великодня, е, які є, вони знають символи, традиції. Е, Коли ми переходимо до заднього плану, де наші писанки, беремо вже теплі відтінки. І а, тут теж можна проговорити про символізм, який існує і характерний для різного е, краю, так? От для різної е, громади.
І про колір, наприклад, або просто е, використовувати е, фактуру різну. Просто якісь е, лінії, певні площини. Важливо вчителю пам'ятати про те, що про варіативність, да? Коли в нас уроки не кожен раз схожі один на одний, ну, подачі, методи. Да? Тобто нам важливо пам'ятати, по-різному змінювати ведення уроку. Наприклад, минулого разу ми працювали індивідуально, сьогодні ми працюємо в командах і працюємо, підлаштовуємось і тоді, коли працюємо в укритті. І мені здається, метод от якраз скетчу, дудлінгу, він, ну, досить ефективний. І діти, ну, на даний вік вони це дуже полюбляють, подобається. Так, потрошку збагачуємо нашу композицію. Вирішено на початку було, що ми будемо працювати, сам кролик, зайчик у нас буде через холодні кольори на контрасті, якраз він виділиться, да? А тут усе буде на теплому. Оцей, цю писаночку, яку ми намалювали, немов би він тримає як сюрприз, можна зробити як акцентом, тобто якось поєднати кольори. І теплі, і холодні. Не бійтеся фантазувати, щось продумати своє. Ця робота потім може слугувати також як прикраса для класу, для школи. І важливо ще пам'ятати, що ну, об'єднуватися, наприклад, створювати ці міждисциплінарні зв'язки, тому що Шкільний заклад – це все-таки не індивідуальні якісь вчителі, да, а все-таки це команда, яка працює на те, щоб на виході були успішні учні, учениці, які могли різнобічно використовувати знання, які ми їм надаємо у школі чи в учбовому закладі освіти. Тут ще хочу звернути увагу, що, дивіться, от я взяла червоний, помаранчевий, жовтий, тобто цим я теж показую, що чим далі предмети, вони не лінійно, лінійно пам'ятаємо перспективу і повітря. Тоді а, закінчимо. Я думаю, що робота видна, те, що я, в принципі, пропоную.
Та видно, видно, так.
Видно.